Глянемо зараз до нашої полуниці. Так, що вона каже? Так, цвіт ніби не почорнів. А ну, дивимося, що він каже. Кларі жива. Тут у нас Азія, Сирія і Альба. Цвіт живий на Альбі. Так. Так, все живе, слава Богу. Так. На сенсації цвіт живий. О! Зараз обов'язково треба не пропустити важливий момент, допомогти нашій полуниці відновитися. Саме вона цвіте, саме вона викидає квітконоси, щоб вона гарно у нас зав'язалася. Ми ще її придушили агроволокном. Обов'язково зараз з нею комплексно треба попрацювати. Що саме зараз основне? Це мікроелементи. Мікроелементи пришвидшують процеси в організмі. Обов'язково амінокислоти, бо рослина мала стрес, холод, ми її накривали, травмували. Буду використовувати мікрополисту, це коректор живлення з мікроелементами. У мікро є гліцин, який допомагає засвоїтися цим мікроелементам. Також тут є комплекс на основі амінокислот, який відновлює силу росту і знімає стрес з рослин. Цього року мікро дуже гарно себе показало, коли у нас були морози в квітні по шість, по вісім градусів. Після них обробив я полуницю мікро, прекрасно полуниця себе почувала. Навіть зараз, бачите, гарне, чисте листя. Полуничка цвіте, викидає квітконоси. Дуже гарно себе почуває, незважаючи на те, що ми її накривали, мучили два дня і, звичайно, холод.